Всім привіт, Oleks, ми продовжуємо грати в Summer Catchers. В попередній серії ми перемогли боса Око в скелі і доїхали до куди? До якогось місця, нагадайте. Ну, коротше, в якусь дуже далеку землю. Greetings. Якийсь greetings. А, чи то листівка з. Ну, добре. Ну, коротше. Тут, будь ласка, допоможи мені з дечим. Ми маємо зробити якийсь суп. Що це таке? Так, звук. Більшу. Це ні, добре. Коротше, поїхали. Нашу машинку розбомбили. Стоп. Блін, я не закупився. Там якесь нове щось було. А, ні, щось то є в мене. Щось то в мене то є. Поїхали. Ой, що це за треш? Хоп. Є. Хоп. Було ж. Да. О, ну, во, правильно. Угу. Блін. Ну все. Поїхала на попі. Отакої. Яка неочікуваність. З пустими кишенями. Такс. Оце. Що хочеш сказати? Шукай та сталактити з жовтими наростами. Що то? Кам'яні шипи такі, що звисають зі шкелі. З стелі. О. Вот щось. Зеро. Відкри. Ех. Гальма, йо. А, і до речі. Так, вверх, вліво, вниз, право, ліво, ліво. Вверх, вліво, вниз, право, ліво, ліво. Оу, примар. Ботанік, монах, слюсар, ну слюсар може собі позволити.
Так, ну давайте. Бамперів. Гальма. Не знаю на що, але нехай буде. Це теж обов'язково, то можна і без. І пропелер. Такс. Ай, оце вот. Такс. Як би його так обіграти? Ну зараз нічия буде. Це уж точно. Ну, добре. Блін, він виграє мене зараз. Я дебилка. Я чуть-чуть не там не так походив. Блін, я не хотів цього слюсара нещасного надягати. Я просто його купив, але. Добре. Блін, геніально. Та ви знущаєтеся от з мене? Так. Угу, виграв ти мене, виграв, все. Радий? А так, ну то мені ще не треба. Так, він там. Цікаво, кому цей суп? Нам? А, точно. На обід зупинився. Реально, от так вона підмітила, вже не пам'ятаю, коли останній раз їла. Це ведь днів <laughs> довго. Днів так довго. Газуй, газуй, газуй. Блін, наше, наше, наше. Оп. Це я маю прям, вибачте, в міліметраж якийсь там попасти, чи що? Ух, йо. А. Бляху-муху. А я такого ще не бачив. Що це? Що це було? Так я зразу зупинився. Непогано таке. Нічого собі так. О, дощ. Ну, блін, ну добре, це запізно вже я. Та ну, а от зараз я ведь попав. Добре.
Нещасні ті сторози. Ну, нема. То є, блін, але так прикольні доми. І в них. Зупинка. Та ну. Ще зупинка. О, ну нарешті. А. Та. Ну а зараз що вам не подобається? Я прям по тому стрельну. Знущаєтеся з мене чи прикалуєтесь? Я не розумію. Просто. Дебілка. Блін. Та ну, де я маю це з... Ох. Ай, боляче. Сподіваюсь, ти виріжеш під час монтажу. Сподіваюсь. Да. Потім папа. Звучить навіть. Так, по-перше, міняємо. Блін, я й досі. Пастушок, сантехнік, ельфійка, ніндзя. Ну, давайте ельфійка. Нормально? Ну. <laughs> Не, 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 блин, не таке життя. Ніндзя теж, напевно, пастушка. Ага. Ой, ну пастушка нормально. А далі. Краще. Сюди, напевно, краще. Літо я вже їду. Так, ага, доїдеш ти, блін, до того літа. Що почують, блін. Да. Ай.
Бо вперше побачив якісь сосульки. Бурульки. Бурульки, бурульки. Бам-бам-бам-бам. А, ну вже, типу, тут два види вроді, так? Вот, а тепер вже нормально. А! Блін. Угу. Ну, тут та, реально дві сосульки. Да. Ну, добре. Ой, блін, ні. Я так хуйну. Я просто не побачу, що він там, але все рівно, так і так я наступним ходом перемагаю. Тому що якщо так, то він навіть якщо от сюди поставить, то я поставлю сюди, а якщо сюди, то туди. Що це? Йо-моє. Мам, мені страшно. Стрьомна музика. А, страшно. Карлсон без пропеллера. Пропеллера. Проперле, пеперле. Так, ну поїхав. Так, я катався і щось. О, це серце. Серце, яке пульсує. Серце цієї гори. Серце чого? Серце якогось організму. Воно оббудоване. Його або побудували, або його підтримують якось, або вивчають. Стрьомно. Дуже стрьомно. Страшно, страшно, вирубай. Карлсон без пропеллера, пропеллера. То не знущаєтесь? О. Єдне нормально. Не. Так. Ну там не я <coughs> не розумію, який таймінг треба підловити, щоб попасти. Ой. Так, добре. Фух, то я не можу просто.
Та в мене 5 аж є, але воно все рівно чомусь по чистій випадковості ніколи не випадає. Ну. Що з ним нарешті? Два. <laughs> Дякую. О. Є. Є. Це треба набагато раніше. Вже ледь не запоров носом. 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 А, ще раз, ну. Карлсон без пропель. Блін, а йому в кайф. Так. Оп. Є. Ще чуть-чуть. Чуть-чуть. Але я розумію, що в мене вже відоси стали дуже довгими і. О, все, до побачення. І типу вам вже не те, що не хочете дивитися, просто дуже довго. Я обіцяю, що вже там Hollow Knight буду менше знімати, по 20 хвилин. Навіть я зможу так, типу, що зробити так само на 40 хвилин, але двома відео. Давайте зупинка, полетіли. Мені хочеться швидше розбитися. Пінь. Пуш. І. <laughs> Все. Блін, а як я так? Треба було пристебнутися. Треба було. Угу. Ой. Блін, а мені зараз треба йти вже. Ладно, зараз обіграю його потім. Партію. Ха! Лошпеда, я перемогла. Ви мене зараз прикалуєте? Я, по-вашому, зараз маю це відсканувати і прочитати? Ну, я там самі скануйте, на паузу зупиніть. Господи, що ж ти вмієш? А в неї в очах сканер, типу, вона зразу.
Чудово, добре. Гайда зі мною. <laughs> Добре. Лагодить машину. Дякую. Ну як сподобалось, та доволі весело, бла-бла-бла. Коротше. Їсти, їсти хочеш. А що він сказав? Напевно, з'їсти когось. Бо він такий мутний тип, знаєте. Отут, блін. Блін. Ну, коротше. А на цьому я вже буду закінчувати. Не забувайте ставити лайк, якщо хочете, підписатись на канал. А на цьому всім па-па-па, auf Wiedersehen і goodbye.